Друзі, всім привіт! Сьогодні буде третя частина по зборці мопеда. Вже буду сьогодні складати на раму. Так що цікаво кому, дивіться. Відмив раму, покрасив її. Правда, це тільки ґрунт. Ґрунтом, краскою не красив. Скрив ґрунтовкою, ґрунт хороший, тримає. Ну да, сліди лишає, ну, ну так. Ну зараз будемо потрошки вже все складати на раму.
Так, поки що поставив у сторону. Нема руля, руль є, то руль не підходить, він від вісімнадцятої. Пластмас поки поставив так. Що я тут перемотав проводку. Усю повністю розбирав, бо був дріт, маса згорена. Не знаю, чи варили щось на ньому, чи ні. Ну, по задку зібрав усе ще. Розберу, наверно, стекла задні. Бачу, там після мойки набилося води. Не розбирав. Ну, це все перемив, перечистив. Камутатор, рілле зарядки, якби все на місці. Прийде, прийде руль, бо я руль заказав.
І тоді вже зберу щиток приборів, троси, троси тормоза перетягну вже, щоб можна було цей пластмас зібрати повністю. Нема запчастинок і воно мене збиває. От бака немає, теж бак є, той, ну він дуже ржавий. Я не знаю, чи вийде щось з нього, чи ні, ну поки що. Ну і по моторі. По моторі тут дуже сложно все. Тут ну, практично все вбите, все. Я не знаю, генератор цілий, масляний насос, може стартер. Колодки, щеплення ізношені, варіатор ізношений, головка сімдесят кубиків стоїть. Колінвал теж під, з підшипника зійшло легко, колінвалові теж торба. Половинки, підшипник теж тут не тримається. Варено. От варено все. Редуктор теж, редуктор гудить. Ну, шум создає таке, розберу, подивлюсь до підшипників. Тут картер відломаний, це все, все, оце тільки ця одна половинка, але вона теж тут варена, бачу. От. Ну, не знаю навіть що. Тут, ну, я ж кажу, що тут практично нічого нема цілого. Так що поки що не знаю. Шукати мотор. Може найду беушний повністю у зборі, куплю. Це мотор мене теж спиняє, якби скласти. Чи може заказати мотор повністю у зборі. Десь знайти беушний, але опять же, який він буде той мотор, як він буде такий самий. Ну, без поняття, що це робити. Ну, не знаю, таке відео вийшло. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, я думаю, щось придумаю з мотором. Все. Всім дякую, до побачення.